Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Сьогодні про поточне, просто про те, як ми живемо, що ми робимо. сімдесят восьма серія серіалу «Життя репетиторки», четвер, третє квітня. І поговоримо про те, що дивіться, як швидко плине час, уже середина першого тижня, четвертої чверті у нас минула і е, уже завершується, і завершилася, точніше, чи сьогодні третє, третє, значить завершується реєстрація на ен ем те для участі в іспитах. Ось так, уже дуже-дуже-дуже мало часу залишилося, і тому з одинадцятикласниками і з окремими десятикласниками ми вже проводимо тестування. Тестовий формат у нас, і цей тестовий формат передбачає розв'язання великої кількості імітації ен ем те. І я бачу, що ось таке системне розв'язання імітацій дає нам підвищення балів. Імітація, одразу розгляд, імітація, розгляд, імітація, розгляд. І щоразу ми розв'язуємо завдання і вдома, і на уроці, і вдома, і на уроці. І ось таке методичне розв'язування завдань постійне дає теж приріст балів. Якщо раніше ми вивчали теми, то тепер саме у нас ось така тренувальна тестова практика. Щодо інших учнів, ті, що навчалися зі мною додатково на канікулах, починають показувати результат уже на першому тижні навчання. Щоправда, про всіх не знаю, дізнаюся ще сьогодні і дізнаюся ще у суботу, як там наші справи у тих, хто навчався, займався додатково. Крім зазвичай тих уроків, що є, ми доставляли заняття для того, щоб показати себе в четвертій чверті, бо потрібна гарна семестрова, потрібні міцні знання. Також із новин ще хочу сказати, що хворіють дітки. І якось я не пам'ятаю, щоб вони так хворіли минулого року і позаминулого. Чомусь мені здається, що якось поменше було у мене хворих дітей, а зараз багато учнів хворіє. Дуже добре, що вони можуть працювати з дому, і у мене є час, от, кілька дітей, які не ходять до школи, пропускають у школі матеріал і надолужують його зі мною, тому що вдома вони в комфортних умовах, вони можуть навіть в ліжку лежати і мене слухати, звісно, якщо немає високої температури.
Щоб мозок працював, щоб вони могли сприймати інформацію, щоб заняття було результативне і щоб ми не мучили дитину. Але от учора я займалася з одним таким учнем, і він працював навіть краще, ніж тоді, коли він ходить до школи. Тому що були канікули, у нього голова відпочила, він відпочив. Потім іще захворів він, і через те не ходив до школи, от дивіться, понеділок, вівторок, середа не ходив. Тобто у нього вже було десять днів ну, канікул, можна так сказати, і добре працював, незважаючи на хворобу. Хоча він і зазвичай добре працює, тому тут, тому тут таке. Але я думала, що, можливо, хворіє і через те буде гірше працювати, таке теж буває, довго думати, гірше давати результат, щось не помічати, якихось деталей. Ні, все було гаразд. Тому ось так ще можна комбінувати. Що я ще хочу сказати? Не всім хотілося виконувати після канікул домашні завдання. Це стандартна процедура. Незважаючи на те, що на канікулах був час, діти відпочивали. Ну, це і зрозуміло, бажано відпочивати і відволікатися від усього, але потім вони почали не встигати виконувати домашні завдання, хоча можна було встигнути, адже вони, коли навчалися повністю, встигали, а тепер після канікул от не встигли. І тому отримали творчі роботи і входять, поступово входять у графік. Ну, тут вони ввійдуть швидко через те, що іще не хочеться гуляти через погоду, вона ще не така, що хочеться гуляти. І невелика була перерва, тож і адаптація буде короткою до навчання. А так, я вже дивлюся і вже залишилося трохи. Попитала в учнів, коли у них закінчується четверта чверть, і в частини не було освітніх втрат, і через те вони планують, якщо все так далі піде, завершувати навчання уже в травні, а не всередині червня, як було того року у нас практикувалося частіше. Отже, працюємо, навчаємося, показуємо результат. Четверта чверть важлива, вона показує, до чого прийшли учні, які вони мають результати. І останні оцінки також важливі, вони впливають і на семестрові, і на річні оцінки. Тому будемо працювати плідно і побажайте нам успіхів! А ми зустрінемося з вами завтра. До зустрічі! Підписуйтеся, долучайтеся, буду рада. Пишіть, якщо щось цікаво, відповім залюбки.